Палата питань.
Отримав документи, свідоцтво про народження, зараз це вже робиться в пологовому, одразу можна йти до лікаря і підписувати декларацію. Не рекомендовано використовувати різні антисептики, спреї. Пішли так далеко, що дітей інколи не купають тижнями. Насправді, з великою ймовірністю, це не питання до харчування мами, але я не рекомендую якісь народні засоби, я насправді їх навіть і не знаю, може це якийсь дьоготь, якийсь оцет. І якщо мені цього стане легше, то лікарі теж не скажуть, чому вони прийшли, не пояснить причину. Я би до такого лікаря не хотіла ходити. Якщо дуже хочеться пити молока, то, звісно, можна. Тваринам гельмінтування оце проводять, а дітям ні.
Кого лікує педіатр?
Ну, педіатр не лише лікує, а ще і спостерігає, профілактує, і взагалі він веде діток від 0 до 18 років, займається здоров'ям діток від 0 до 18.
Коли на перший прийом до педіатра?
На перший прийом до педіатра потрібно звернутися одразу після виписки з пологового, це вже може бути третій-четвертий день. Потім у 2 тижні для контролю того, як відновлюється маса тіла малюка, і надалі раз у місяць, якщо немає ніяких проблем.
Як доглядати за пупком у новонародженого?
Зараз рекомендований сухий метод догляду. Сухий – це означає, що не те, що не можна купати, а що не рекомендовано використовувати різні антисептики, спреї та інші речовини для обробки пупка. Тому що якщо пологи відбувалися в пологовому будинку, використовувалися інструменти, то немає необхідності додатково використовувати якісь засоби. Проте, якщо пологи відбувалися не в медичному закладі, а десь в таких нестерильних умовах, то тоді необхідно використовувати антисептики для того, щоб не відбулося інфікування пупка, омфаліт.
Навіщо показувати лікарю здорового малюка?
Здорового новонародженого потрібно показати для того, щоб лікар оцінив, як малюк адаптується, розповісти батькам, як вигодовувати маля, як здійснювати догляд за шкірою і так далі. А надалі ми спостерігаємо для того, щоб оцінювати ріст і розвиток немовляти, як дитина опановує основні навички фізичні, психоемоційні. Це насправді дуже важливо.
З якого віку потрібно підписувати декларацію з педіатром?
Можна підписувати з будь-якого віку, обмежень ніяких немає. Насправді, як тільки малюк народився і вже отримав документи, свідоцтво про народження, зараз це вже робиться в пологовому, одразу можна йти до лікаря і підписувати декларацію.
Коли вперше можна купати дитину?
Щодо купання малюків є дуже багато заборон, і я би навіть сказала забобон. Але насправді дослідження говорять, що варто відтермінувати купання малюка одразу після народження протягом перших 24 годин. Чому? Тому що, щоб попередити переохолодження. Але надалі купати можна. Але в нас оці заборони й страхи переохолодити дитину пішли так далеко, що дітей інколи не купають тижнями, і ще й при цьому їх кутають в багато шарів одягу, уявіть, літо, плюс 30, і малюк в шапочках і в конвертиках, йому може бути дуже жарко. Тому не потрібно йти на поводу своїх страхів.
Дитину посипало. Що мамі тепер не їсти?
Насправді, з великою ймовірністю, це не питання до харчування мами, тому що більшість висипок немовлят – це все-таки такі перехідні фізіологічні стани, які пройдуть самі, і це стани через адаптацію шкіри малюка до навколишнього середовища. Наприклад, буває токсична еритема новонародженого, хоч і звучить вона <laughs> токсично, але насправді це банальний такий висип, який проходить і зовсім не турбує малюка. Потім десь близько в місяць з'являється акне новонароджених. От саме на цей висип, це такі прищики на щічках, найчастіше притягують якесь харчування мами, борщ, щось червоне, оранжеве. Харчування мами в більшості випадків не впливає взагалі на стан немовляти. Є деякі речовини, які проникають, це алкоголь, звісно, це кофеїн. Ось, але маємо розуміти, що молоко утворюється з запасів організму матері, тобто не речовини, які одразу потрапили при харчуванні, прямим током ідуть до молока. Ні. Тому не потрібно строгих дієт, якщо цього не рекомендував лікар.
Сухість шкіри у новонародженого. Як боротися?
З нею боротися не потрібно, скоріш за все, це, власне, і є той стан фізіологічне лущення шкіри. Часто це буває у малюків, які трішки переношені. Ось, і ця шкіра сама злущиться, і під нею буде ніжна, здорова шкіра. Тому ніяких втручань не потрібно. Важливо не купати в травах, як я вже говорила, бо це може пересушувати значно шкіру. Якщо все-таки в старшого немовляти лікар діагностує такий стан, як атопічний дерматит, при якому дійсно буває шкіра дуже суха, шершава, з такими ділянками почервоніння і сухості, тоді рекомендуються зволожуючі креми, це спеціальна дерматокосметика, спеціальні аптечні засоби.
які дуже жирні і дуже гарно тримають вологу у шкірі. Це емольєнти. Якщо це хвороба у малюка, така як атопічний дерматит, то, звісно, вона виникає трошки пізніше, не одразу в новонародженого, то лікар може вам порекомендувати використовувати спеціальну дерматокосметику для атопічної шкіри. Це емольєнти, креми, які зберігають вологу шкіри.
Скільки годин потрібно гуляти з дитиною?
Я часто люблю казати батькам таку фразу, що в педіатрії є строгі рекомендації, яких обов'язково потрібно дотримуватись, тому що це може напряму впливати навіть на життя немовляти. Це, наприклад, сон на спині. І є зовсім не строгі рекомендації абсолютно на розсуд батьків, і прогулянки відносяться до таких рекомендацій. Тобто можна гуляти стільки, скільки вам хочеться, скільки у вас є на це сил і ресурсу. Я навіть більше скажу, можна навіть не гуляти в деякі дні, якщо зовсім немає сил, щось болить, втома, багато справ, можна просто подихати на балконі свіжим повітрям або просто відкрити віконечко, і нічого катастрофічного не трапиться.
Як часто потрібно змінювати підгузок дитині?
Потрібно регулярно по мірі забруднення, да? Тому що випорожнення, сеча під дією такого парникового ефекту підгузка можуть викликати подразнення і призводити до пелюшкового дерматиту. Ще важливішим є для попередження цього пелюшкового дерматиту це час без підгузка, тобто повітряні ванни. Також підмивайте малюків проточною водою після випорожнення, уникайте використання серветок, наприклад.
Чи правда, що дітей потрібно одягати тепліше, аніж дорослих?
Доля правди в цьому є, дійсно, малюків і взагалі дітей до 5 років необхідно вдягати взимку на один шар більше, ніж дорослих. Така багатошаровість, вона забезпечує зберігання тепла між шарами. І в разі, якщо малюк, наприклад, з батьками перейде в якесь інше середовище, де буде інша температура, наприклад, в супермаркет зайдуть або сядуть в машину, можна зняти один шар, і дитині теж буде комфортно, дитина не буде перегріватись. Якщо ж одягнути один великий теплий светр важкий, то дитині буде некомфортно в цьому, і вона може і перегріватись, і навпаки замерзнути.
Воші у дітей. Звідки беруться та як лікувати?
Воші – це медичний термін педикульоз. Це інфекційне захворювання. Це означає, що при контакті з хворою людиною, в якої є воші, можна заразитись. Воші не виникають, якщо не митися, не мити голову від якихось неправильних гігієнічних умов і догляду і так далі. Тобто це інфекційне захворювання, як багато інших інфекцій, скажімо, там вітряна віспа або кір.
Як передаються воші у дітей?
При близькому контакті, я зауважу, при близькому контакті, наприклад, голова до голови, при використанні аксесуарів для волосся, гребінці, якісь обручі, шапки. Ну, це найчастіше в дитячих колективах, бо дітки всі дуже щільно контактують один з одним, люблять обмінюватися аксесуарами, тому, власне, в цих колективах найчастіше бувають спалахи педикульозу.
Як позбутися вошей в домашніх умовах?
Так, можливо, звернутися до лікаря і використовувати лікування в домашніх умовах, адже це не потребує госпіталізації. Так, але я не рекомендую якісь народні засоби, я насправді їх навіть і не знаю, може це якийсь дьоготь, якийсь оцет, але це може бути дуже токсичним, може викликати подразнення, алергічні реакції. Зараз є сучасні класні засоби, наприклад, на основі перметрину, у вигляді шампуню, спреїв, і їх можна нанести на шкіру голови і позбутися цього захворювання дуже просто. Це не хвороба через поганий догляд. Тобто діти в колективах страждають, і якщо їм від цього стане легше, то лікарі теж більшість в дитинстві могли мати воші, педикульоз, але методи дійсно були не дуже приємні. І голити волосся наразі не потрібно, тому що є дієві засоби.
Яка профілактика вошей у дітей?
Оце, власне, уникати щільних контактів, обміну аксесуарами для волосся, шапочками і контролювати в дитячих колективах, якщо все-таки є спалахи, то має бути перевірка і вчасне лікування.
Щеплення, які потрібно обов'язково робити.
Це моя улюблена тема. Насправді в нас в Україні є календар, де є захист від 10 захворювань. І, власне, вони називаються якби обов'язковими. Але насправді цей календар це так само, як мінімальна зарплата. Вона є, але дуже не вистачає, правда? Тому я би рекомендувала робити і ці щеплення, і рекомендовані, тобто тих, яких в календарі немає, але вони продаються в аптеках, вони є в приватних закладах, тому що потрібно по максимуму захиститися від тяжких, небезпечних інфекцій, які можуть давати серйозні ускладнення для здоров'я.
У чому особливість роботи з дітками?
Особливість полягає в тому, що більшість все-таки дітей не скаже, чому вони прийшли, не пояснить причину і навіть буде не розуміти, для чого його привели до лікаря, буде боятися, плакати, протестувати.
І потрібно знайти спільну мову, якось заохотити дитину до спілкування, щоб провести якісний огляд, бо саме цей якісний огляд дасть нам відповіді на запитання. А також особливість полягає в тому, що малюка супроводжують батьки, або лише мама, або лише тато, або і мама, і тато, а інколи ще і інші родичі. І з ними теж треба знайти спільну мову, адже в першу чергу вони приходять з певними скаргами, тривогами, потрібно їм надати інформацію, заспокоїти. Інколи це знижує їхню тривожність насправді. Я насправді люблю, коли батьки багато знають і багато читають, і багато з них читають досить якісну інформацію, і навіть ті самі дослідження англійською мовою, які читаємо ми, лікарі. І це класно, що ми можемо говорити якби однією мовою. Але, звісно, інформації в інтернеті дуже багато. І відфільтрувати, зрозуміти, яка саме там про твою дитину, це складно і це дуже підвищує тривогу. Тобто тривожність сучасних батьків від кількості інформації не знижується, навпаки, наростає. Оце складність в нашій роботі.
Чи підтримуєте ви практику призначення антибіотиків при ГРВІ?
Я би сказала так, якби лікар сказав, що він підтримує таку практику, то він би підписався своїй професійній непридатності, і я би до такого лікаря не хотіла ходити. Адже сучасна наука знає, що антибіотики впливають на бактерії, на віруси, вони ніяк вплинути не можуть. Звісно, якщо на фоні перебігу вірусної інфекції відбулося ускладнення бактеріальне, то тоді антибіотик показаний, але це може оцінити лікар, тому самостійно не рекомендую використовувати антибіотики, тому що наростає антибіотикорезистентність, тобто стійкість бактерій до антибіотиків. А ще в нас є проблема, що нових антибіотиків практично не з'являється. І зараз в Україні і у світі, наприклад, не вистачає амоксициліну. Це один із найпоширеніших антибіотиків першої лінії, який використовується при запаленнях вуха, легень, наприклад. І у нас дуже мало форм, і ми прям намагаємося.
Червоне горло – це симптом?
Так, це симптом, це не діагноз. А інколи навіть в нормі може бути червоне горло, адже колір червоний, рожевий – це ж дуже індивідуально, кожен по-своєму бачить. Але якщо окрім цього є інші скарги, наприклад, біль у горлі, боляче ковтати, є лихоманка, слабкість, тоді варто оцінити, яка причина може бути. Це може бути при звичайному ГРВІ, це може бути при бактеріальній ангіні, да? Це може бути при різноманітних стоматитах і так далі. Тому варто також звертатись до лікаря, якщо це сильно турбує. Якщо лише червоне горло і нічого не турбує, то і втручань ніяких не потрібно.
Як швидко вилікувати стоматит у дитини?
Стоматит може бути через різні причини. Стоматити бувають і вірусні, стоматити бувають і грибкові, і навіть бактеріальні. Ось тому будь-які розчини для полоскання, там, наприклад, якісь трави, антисептики, вони можуть ще більше подразнювати слизову оболонку ротової порожнини. Тому тут немає якоїсь швидкої відповіді. Якщо це турбує, зазвичай це турбує, тому що боляче їсти, і дитина може взагалі відмовлятися від їжі і навіть від пиття, то варто звертатися до лікаря. Якщо це, наприклад, грибковий стоматит, молочниця в народі називається, то буде призначене протигрибкове лікування. В діток буває герпетичний стоматит, тоді може призначатися ліки від герпесу, ацикловір. Ну, а буває, що лікування досить неспецифічним, але швидко вилікувати це залежить не стільки від нас, скільки від того, що є першопричиною цього.
Чим полоскати ротову порожнину при стоматиті?
Ну, власне, це буде залежати від причини, і, якщо чесно, то в більшості випадків полоскати не потрібно. Це можуть бути якісь розчини, які наносяться делікатно, наприклад, на слизову, або навіть приймаються всередину певні препарати, от як, наприклад, як ацикловір протигерпетичний засіб.
Чи можна пити гаряче молоко при бронхіті?
Якщо дуже хочеться пити молока, то, звісно, можна, але очікувати, що молоко вилікує від бронхіту, не варто, тому що молоко потрапляє в стравохід і в шлунок, це травна система, а бронхіт – це запалення дихальних шляхів, тобто це дві трубки, які поряд проходять. Ось, і взагалі будь-яка їжа, вона або охолоджується, або нагрівається, залежно від того, в якому вона стані потрапляє до нас в горло, до температури нашого тіла. Тому не варто якісь надто гарячі напої вживати, це є ризик опіків.
Головний біль напруги у дитини. Що робити?
Ну, в першу чергу забезпечити якісь спокійні умови, якщо є можливість потрапити додому, покласти в ліжко, запропонувати полежати або поспати. Якщо навколо інші, наприклад, діти, які галасують, попросити їх переміститись в іншу кімнату. Можна навіть прохолодне, змочене в воді полотенце прикласти до скронь, наприклад. Можна дати знеболюючі, це або парацетамол, або ібупрофен. Власне, це ті ліки, які батьки самостійно можуть давати, якщо є необхідність, але інших знеболюючих не можна малюкам. І якщо цей біль часто повторюється, надто сильний, він заважає дитині якісно жити, то тоді потрібно звертатись до лікаря, шукати причину, ось, віддиференціювати, відрізнити від інших станів і причин, і тоді вже може бути призначене відповідне лікування.
Як зрозуміти, що у дитини гельмінти?
Напевно, найбільш яскравим симптомом, проявом це може бути свербіж анальної ділянки, власне, ввечері перед сном, коли дитина така вже розслаблена. І це є ознакою гостриків. Ось. Інколи це може бути там періодичний біль в животі, але сам по собі біль може бути і при інших станах. Я би хотіла сказати, що кашель – це не обов'язково ознака глистів. Взагалі це дуже рідкісна ознака може бути глистів. Якщо є кашель, шукаємо інші причини ГРВІ і так далі. Ось, тому не потрібно лікувати кашель протигельмінтними препаратами. Але якщо в дитини регулярно є свербіж анальної ділянки, то варто звернутися до лікаря, щоб зробити обстеження, а потім отримати лікування.
Чи потрібно дітям давати препарати для профілактики гельмінтів?
Ні, не варто. От щодо дітей такої практики і взагалі рекомендацій немає. Тваринам гельмінтування оце проводять, а дітям ні. Чому? Тому що препарати досить токсичні, вони мають вбити живого черв'ячка. І вони мають багато побічних ефектів, вони можуть мати вплив на печінку, наприклад. Тому лікування проводиться, якщо дійсно цей діагноз підтвердився. Тобто, якщо ми в аналізі виявили яйця глистів, наприклад, в калі, або це такий мазок зі шкріб з періанальної ділянки, і там виявлено збудник, тоді лікування буде призначено.